Доброго дня, шановні колеги. Запрошую вас на семінар з штучної вентиляції легень, який відбудеться шістнадцятого-сімнадцятого червня на каналі Medvoice, на платформі Medvoice. Ми розглянемо певну низку доволі цікавих питань, які стосуються штучної вентиляції легень, зробимо рефреш по основних режимах штучної вентиляції легень, розберемо, чим відрізняється вентиляція за об'ємом від вентиляції за тиском. Поговоримо про оновлення рекомендацій дві тисячі двадцять третього року щодо респіраторної підтримки при гострому респіраторному дистрес-синдромі. Розглянемо моменти застосування ультразвукової діагностики для проведення штучної вентиляції легень, рекрутмент маневру і таке інше. А також розглянемо моменти протоколу складного відлучення і складної екстубації у ваших пацієнтів. Тож чекаю на вас два вечори, по дві години кожен день. Не перемикайтесь, буде цікаво.